Все бегут, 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 а он им светит. Все бегут, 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 а он горит. Все бегут, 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 а он им светит. Все бегут, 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 бегут.
Правоохоронці стверджують, наші люди створюють собі пішохідні переходи там, де можна пройти. Не зважають навіть на небезпеку, яка може чекати на ділянці дороги з інтенсивним рухом автівок. Працівники Державтоінспекції затримували, попереджували і пояснювали людям їх помилки, які можуть стати причиною аварії. Та більшість порушників мали свій погляд на ситуацію.
Все, я порушив.
Пішохідний переход ліворуч є, праворуч пішохідний переход.
Ну, а зупинка на середині. Понимаєте, це треба туди пройти, потім вернутися назад.
Ну, так, але перебігаючи через проїзну частину, ви наражаєте не лише себе, але й водіїв, які рухаються, і пасажирів, які в машинах.
Я подивився наліво. Я глянув наліво, потім подивився направо. Я ж зробив все вірно.
Ви зрозуміли, що в місцях,
Якби там їхала машина, я б зупинився.
де нема пішохідних переходів, пішохідного переходу.
Я це знаю. Все, більш не буду. Дякую.
Уважно, будь ласка, будь ласка, уважно.
Тримайте листівочку, ознайомитесь. І в майбутньому, будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху.
Вибачте, був неправий, будемо ісправлятися.
За статистикою, майже 20% аварій сталися з вини пішоходів і стільки ж за їх участі. І хоча ще з дитячих садочків людей навчають, де потрібно переходити дорогу, багато хто нехтує правилами і власним здоров'ям, забуває про ці, здавалося б, елементарні настанови.
Більше 30% від усіх дорожньо-транспортних пригод скоюються за участю пішоходів. І, як правило, такі пригоди мають смертельні наслідки. Тому Державтоінспекція проводить відповідні цільові профілактичні заходи з метою в черговий раз нагадати пішоходам про необхідність неухильного дотримання правил дорожнього руху. І також слід нагадати нашим громадянам про необхідність використання світлоповертаючих елементів в своєму одязі в темний час доби, що дасть водіям заздалегідь помітити пішохода такого, а значить уникнути наїзду і значить зберегти життя і здоров'я наших громадян.
За перехід у недозволеному місці порушник може отримати півсотні гривень штрафу. Однак цього разу державтоінспектори не штрафували пішоходів-порушників, а роздавали пам'ятки з правами і обов'язками. Адже головна мета заходу – нагадати людям, що їх безпечність може багато коштувати.